Вечора.
Добрий.
Таке берете?
Да, конечно.
Да, в гаражі прибирав таке все. І вирішив до вас принести.
Ну, тільки давайте так, я розкажу, ось подойди, покажи, що тут за матеріал.
Якщо щось.
Зараз я все по цьому матеріалу розповім, як його готувати, що робити.
Дивіться. Ага. Добре.
Ну, в принципі, тут хлопці поможуть доробити, а так на наступне, знаєте, що ну, в такому вигляді.
Ага. Ну, воно, во- ну, воно не дороблене, так?
Да, да, воно не дороблене.
Ага, добре.
Давай.
Отак тоді.
Ні, давай його всі крани доставай.
Ага.
Крани доставай, отак складай. Дивись, це те, що не потрібно викидати просто на смітник, коли ви робите ремонт або наводите порядок в гаражі. Зараз я розповім, як з цим працювати, як його готувати. І як його ж можна продати за доволі таки непогані гроші. Ну як продати? Здати на металоприйомку, да? Продати воно вже от продавалося.
А ось так.
Тут е, є кілька варіантів, як воно все відбувається. Ось просто дивіться, я зараз буду все розповідати.
Ага, добре.
Беремо кран, який би це кран не був, значення немає. В руки беремо що?
Угу.
Болгарку. Ну або нема болгарки, напільник, нема напільника, ножом рубанув і побачив, що воно таке.
Болгарку. Ага.
Дивись, підходь, щоб ближче було, щоб видніше. Перевіряємо безпосередньо саму основу крана. Бачимо білий колір. Білий колір свідчить, що цей кран зроблений, зроблений із матеріалу ЦАМ. Тобто цинк, алюміній, мідь і магній. Да?
Угу.
Такий є сплав, ЦАМ, він коштує п'ятдесят гривень кілограм на сьогоднішній день. В принципі, багато не багато, але ж гроші. І дивись, перевіряємо гусак сам. Якщо з гусака летить іскра, попав. Вибачай. Якщо з гусака летить іскра, значить цей гусак який?
Чермет.
Залізний. Да, ну чермет, не чермет, то кому як зручно, так і називаю.
Угу.
Там є варіанти, що він може бути латунний, є варіант, що він може бути з нержавійки, а також є варіант, що він може бути цамовий. В даному випадку це залізяка. Його потрібно відрізати, відкрутити. Немає значення, яким шляхом механічним ви його сюди приберете, але його не повинно бути.
Угу.
Тримай.
Добро.
Так само беремо інший кран. Чергик, чергик, білий колір. Гусак зі іскрою. Значить, що? Те саме ЦАМ і залізо.
Те саме. Угу.
Наступний. Зараз е, а, цей ЦАМ — це дешевий аналог латуні, тому він дуже розповсюджений і часто використовується, особливо в дешевих китайських кранах. Бачите? Знову біле і знову іскра.
Угу.
Тобто до цамової групи.
Те саме.
Диви. Те саме, цамова група. Десь же нам треба і на латунну групу натрапити. О, нарешті.
О.
Дивись, це вже кранік набагато. Зачищаємо, бачимо жовтий колір. І цей жовтий колір свідчить про те, що латунь. Але самі вертлюжки, ну або як їх правильно назвати, вони зроблені з цама. Також їх треба від'єднати, їх треба розібрати.
І оцей болт, е, яким кріпиться кран до столешниці, він залізний. Також його треба відрізати.
Ну, матеріал, який треба доробити.
Да, відрізати. Дивись, оце ось кран прям з усім, як тарган, да, з вусами. Тут ще більше моментів. Дивись, сам кран. Сам кран жовтого кольору. Гусак залізо. Ручки самбо білий. Потім переходимо до цього. Гайки зроблені з латуні. Їх треба просто відділити. Бач, бо це залізяче. Оці ось сітки, це завжди залізо. Ну, на що там можна розраховувати, щоб там хороше поставили. І отут також провіряємо. Перевіряти треба всі частини, тому що, от бач, латунь, вроді її небагато, але коли ви будете розбирати ці крани, воно буде накоплятися, то, в принципі, буде немало, ви ж розумієте?
Угу. Ну да.
Ось о. Бач, це взагалі якийсь ще новіший. Як звичайно, три види матеріалу. Ось подивись, всередина латунна, це залізяка, це цам. І отак от кожен кран.
Угу.
Ну, звичайно, ви вже прийшли, то де ми дінемося? Все ми допоможемо.
Ну, на, буду, на, бу- на будуще, да.
Да, все ми вам допоможемо, все ми вам зробимо і приймемо, але на майбутнє знайте, що потрібно розбирати, потрібно сортувати, і тоді ви отримаєте максимум з доходу.
А, добро. Угу.
І, звичайно, викидати такий матеріал в залізо або взагалі на смітник не потрібно. З кожного кольорового металу чи з кожного сантехнічного крану, який стоїть у вас вдома, ви можете отримати максимум. А щоб отримати максимум, розбираємо, пакуємо і відправляємо на Лубни. Дякую вам і дивіться, не забувайте, підтримуємо канал, лайкаємо і, звичайно, пакуємо посилочку і відправляємо. І оператор у нас сьогодні новенький, дуже спішить тицькнуть кнопку, чуть тільки що не відгріб. <laughs> Ну, а взагалі все нормально, пакуємо, відправляємо, чекаємо.